Привіт всім зі світу бджіл. Сьогодні в нас видалася досить приємна погода, тож ми пішли до лісу перевірити наші рійниці. Ось так у нас квітує різнотрав'я. Цього року воно є досить добрим. Можливо, навіть і буде мед. Тут у мене розміщена перша рійниця. Давайте підійдемо та подивимося, що там. Чи є там бджоли, чи немає. Але швидше за все їх там немає, як і на інших рійницях, бо цей рік не дуже ройовий. Тут досить затишне місце, тож жодних бджіл тут немає. Добре, тоді ми залишимо приманку, щоб інші бджоли могли сюди прилетіти наступного разу. Я використовую тут лови рій, гель. Змащую льоток, а також змащую трішки холстика вгорі. Це збільшує шанси на те, що може сюди прилетіти рій. Хоча не дає повної гарантії. До речі, стосовно коментаря, що було, я розповім в кінці цього відео. На рахунок меду на пасіці. О, видно, що рослини на лугу виділяють нектар, адже цей метелик ласує саме ним. А можливо, відпочиває. Тут у мене розміщена ще одна рійниця. Звичайно, до них ходити досить складно, трава висока, і сюди майже не доїхати, бо скрізь рови і так далі. Тож, минулого року я тут зловив кілька роїв. До речі, на каналі є відео. Тут був найбільший рій, і він не зайшов у рійницю. Це минулого року. Цього ж року тут немає нічого. Але сподіваюся, що можливо ще щось сюди прилетить. Хоча весна була холодна, багато різнотрав'я йшло погано, та й весняні медоноси замерзли. А ось тут у мене розміщена моя найулюбленіша рійниця. Чому найулюбленіша? Тут багато квітує крушини. І, звичайно, крушина приваблює бджіл. В той же час поруч пасік немає. Це віддалене місце, але бджоли сюди прилітають працювати. Минулого року я тут зняв кілька роїв. Ну і потім поселилися тут шершні. Якщо ж роїв немає, доведеться працювати вдома на пасіці. Ну і, можливо, свої рої ще вилетять, бо бджоли заходять у ройовий стан. Луг почав квітувати, бджоли почали приносити нектар і пилок, і це їх збільшує до розвитку і провокує на роїння. Тут можна бачити теж нічого немає. Зовсім. Потрібно залізти і подивитися. Звичайно, лізти буду обережно, бо минулого року та й цього року я тут досить багато порвав штанів, що не є дуже приємно. Це дерево в нас в'яз. До речі, на каналі теж є відео, як тут був рій.
Ось. Місце дуже гарне. Знаходиться в крушині, а поруч різнотрав'я. Геть нікого тут немає. Ну, нічого, ще почекаємо. Крушина вже доцвітає. Ну, зараз перейдемо до коментаря. Ось так виглядає стільник. Як можна бачити, меду майже немає, лише трішки наприску принесли. Це свіжий нектар, у нас перші дні тільки йде тепла. Тож бджоли працюють на різнотрав'ї. Але меду, можливо, буде на весь вулик ото кілограм. Та й то його важко за мед рахувати. Але чекаємо, все ще тільки починається. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайку, пишіть коментарі, обов'язково на все відповім та зніму відео. Далі буде.